Величезне значення у формуванні річкової мережі Південної Америки мають клімат, рельєф і конфігурація материка. На материку випадає вдвічі більше опадів, ніж на інших материках. Тому тут розташовані найбільші річки земної кулі – Амазонка, Парана і Оріноко, які утворюють величезні річкові системи. Усі річки материка належать до басейнів двох океанів – Тихого і Атлантичного. Головним вододілом між двома океанічними басейнами стоку є гори Анди. Оскільки їхні високі гірські ланцюги простягнулися на крайньому заході материка, усі великі річкові системи Південної Америки формуються на сході в межах басейну Атлантичного океану. З невеликої площі стрімких західних схилів Анд річки впадають у Тихий океан. Річки материка мають усі чотири основні типи живлення – дощове, снігове, льодовикове та підземне. Переважання екваторіального і субекваторіального типів клімату обумовило домінування дощового типу живлення в більшості річок. Снігове живлення до 50% стоку переважає в річок Патагонського плато, льодовикове у річок Патагонських Анд. На внутрішніх рівнинах до дощового живлення додається підземне. Найбільшою річкою Південної Америки є Амазонка. Це найповноводніша і найдовша річка Землі. На відміну від африканського Нілу, в Амазонки багато повноводних приток, що часто мають різний колір води. Залежно від кольору води, місцеві жителі розрізняють білі та чорні річки. Річки, що розмивають глинисті породи, несуть велику кількість глинистих частинок. У зв'язку з цим вони мають білі або жовтуваті води. Інші вирізняються чистою водою, але розчинені в ній органічні речовини надають воді чорного або темно-зеленуватого відтінку. Це чорні річки. За площею Амазонка має найбільший у світі басейн збору води – понад 7 мільйонів кілометрів квадратних, і водну потужність або водність. Амазонка впродовж усього року повноводна. Тому великі океанські судна та пароплави можуть заходити по річці вглиб материка. Гирло Амазонки починається приблизно за 350 кілометрів від Атлантичного океану, проте дельта в неї не формується.
Це обумовлено певними причинами, найважливішими з яких є тектонічне опускання гирлової ділянки та розчинення гирла припливами й відпливами. Морські припливи вільно входять до гирла Амазонки і піднімаються на 1400 км вгору за течією. Припливні хвилі прямовисною стіною висотою до 5 метрів рухаються з великою швидкістю та страшенним шумом, який можна почути за багато кілометрів. Вони руйнують береги, підмивають і валять дерева, перевертають судна. Це явище називають поророка або гримуча вода. Двічі на рік рівень води в річці піднімається на значну висоту 12-15 метрів. Ці максимуми пов'язані з дощовими періодами північної та південної півкуль. Друга за величиною річкова система Південної Америки – річка Парана з притокою Парагвай і річкою Уругвай, яка протікає паралельно до головної річки та впадає в загальне з нею гирло – затоку Ла-Плата. Річка Парана має два витоки – річки Ріо-Гранді та Паранаїба, що беруть початок на бразильському плоскогір'ї. Притоки Парани мають численні пороги і утворюють декілька великих водоспадів, найбільший з яких є Ігуасу висотою 75 метрів на одноіменній притоці. Третя за величиною річка Оріноко бере початок на Гвіанському плоскогір'ї та впадає в Атлантичний океан. За 150 кілометрів до впадіння в океан Оріноко розділяється і утворює велику заболочену дельту площею 18 тисяч кілометрів квадратних, яка простягається вздовж океанського узбережжя на 300 кілометрів. Під час сильних дощів з квітня по жовтень вода в річці піднімається на 10-15 метрів. У басейні річки Оріноко на річці Чурун розташований найвищий на землі водоспад Анхель. Висота падіння струменів води дорівнює 979 метрам, а вся висота водоспаду разом із нижніми каскадами становить 1054 метри.